Роман назвал э, террористами, как мы их называем, вы сказали. Э, вы подтверждаете с юридической точки зрения употребление названия «террористы»?
Ні, ви розумієте, я не випадково таку формулу вжив, тому що я веду переговори і лише говорячи про це, я просто сказав, як я мав сказати, тому що я в принципі не можу використовувати цей термін. Так як я не можу над...
Но вы его используете.
А, ні, я його не использую. І, і ні в переговорах, ні я просто хотів би, щоб ви звернули увагу, як я сьогодні е, використав цю, ці слова, як ми їх називаємо. Мається на увазі множинна формула, яка звучить в засобах масової інформації. Взагалі, юридичний статус цих осіб на сьогоднішній день не визначений. Це просто е, та, той статус, який придано і, е, цим особам в ході політичної риторики, а не правової констатації факту.
Ну,
Тому що а, на переговорах одна сторона допускає таку фразу, як повстанці, а інша сторона використовує фразу а, як особи, які вчинили потенційний злочин щодо порушення суверенітету і територіальної цілісності держави. Я дуже часто вживаю цю формулу, тому що насправді це дійсно особи, які вчинили кримінальний злочин проти територіальної цілісності і суверенітету держави. Як їх констатувати, це має, рішення це має прийняти відповідний орган державний, чи це будуть терористи, чи це будуть найманці і так далі. Тобто це те, що не належить до компетенції учасника переговорного процесу. Тому е, я не випадково, беручи участь в дуже багатьох там е, спілкування засобів масової інформації, використовую лише дипломатичну формулу, бо насправді і ці переговори, е, вони ведуться в дипломатичному форматі, і використовувати такі терміни там не заборонено.
К вам.